Слава Україні та слава З С У! В Одесі чотирнадцяте серпня, тисяча двісті шістдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вже четверта доба на Одещині спокійно, навіть повітряних тривог жодного разу не було. Всі дрони, що запускають росіяни, летять на схід та північ України. Їх досить небагато. Минулої доби було сорок п'ять штук, двадцять чотири з них збито. Ну і є двадцять один прильот по всій Україні. Ще дві балістичні ракети росіяни також запустили вчора на північ України. В сусідній Миколаївщині теж все, як і в Одещині, без мопедів, але в районі Очакова, як завжди, були F P V-дрони минулої доби без артилерійських обстрілів. Є пожежі після влучань, постраждалих немає. Щодо Херсонщини, на жаль, минулої доби четверо загиблих людей після російських обстрілів, шестеро поранених. Ну і дрони кожної доби летять на Росію. Минулої доби був досить непоганий прильот в Ростові. Ну, як завжди, ще там уражені нафтобази. Чекаємо на такі новини завжди.